Ну, це був один із перших з'їздів чи зборів партії «Слуги народу».
Ага.
З'їзд, правильно казати? З'їзд.
Ну.
Да, з'їзд, один із перших партій «Слуги народу». І нас запросили. Ми були команда Стояновка, нас запросили виступити.
Угу.
Це як на сцену. Там було дуже багато різних інших артистів. Джері Хейл була перед нами.
Угу.
Хтось на скрипці грав там, не знаю хто. <laughs> Ну, я пам'ятаю, що там багатьом казали, типа, ось, ну, все, типу. От виступає, наприклад, хтось, і їм кажуть, все, не треба, типу, ну, далі, давайте далі, давайте далі.
Ага. Угу. Да, я зрозуміла.
І ми такі, давайте скорочувати програму, я думаю, що зараз буде <laughs> от далі, знаєш, три нет. І ми виходимо, і Володимир Олександрович нас побачив, ну, але він нас знає, там, він вже був ведучим. І він такий перестав спілкуватись з кимось і почав дивитись. І усі почали дивитись.
Угу.
І от нас дивились. Це я прям такий, о, нам не показали.
І вам не показали отак?
Ми прям до кінця от виступали, і було дуже прикольно, що нас дослухали до кінця. Сміявся, хоча він всі жарти знав, <laughs> але він сміявся все одно, показуючи іншим, типу, смійтесь, теж підтримайте хлопців. От було дуже приємно, було дуже, як сказати, хвилююче, волнительно. Ну, дуже хвилююче було це все, тому що, ну, було багато охрани, ми зі стремянкою заходили з металевою, всі такі, що це?
Угу.
Це реквізит, да, у нас була стремянка, якісь, я не знаю, фаєр, що то там для фаєр-шоу у нас були якісь теж, кучу всього, ми так сміялись.
Це у вас був реквізит ваш, да? <chuckles>
Я пам'ятаю, такий прикол був, пранк, я кажу другу, заходжу в гримерку, кажу другу, там Пол Маккартні. І він такий, серйозно? Кажу, там, це ж президент. <laughs> І він пішов. Не було Пола Маккартні, але він дуже повірив. Ось. І потім після цього, як ми виступили, я підійшов до нього, захотів підійти, хлопці там збирали реквізит, а я йду до нього, і охрана така, типа, стоп, Володимир Олександрович такий, та ні, ні, я його знаю.
Угу.
<laughs> Та, це дійсно так було. От, ми поздоровались, поспілкувались, і він, те, що, от, напевно, я там розповідав в цьому інтерв'ю, що він такий спитав, потрібна якась допомога наприкінці діалогу, потрібна якась допомога, я такий, та ні, все добре.
Угу.
А потім я до хлопців кажу, ну, от він спитав про допомогу. Я кажу, да ні, все добре. І він такий, блін, ти дебіл, чому ти не сказав? <laughs> От про це, про це, про це. В нас же є, ну, потрібно, да, потрібно.
Ти шкодуєш про це?
Коротше. А?
Ти шкодуєш про це?
Ні, не шкодую. Я цю історію не розповідав, тому що я не знав, можна розповідати, можна, але в неї нічого такого нема.
Угу.
І коли мої друзі з Молдови дізнались, вони такі, блін, ти ж міг про це сказати. Знаєш, вони мені накидуть, що я міг спитати у президента. Зараз я би, якщо можна, да? Він дивиться ваш канал?
Я не знаю.
<laughs>
Ну, сподіваюсь, що.
Зараз от ми з другом спілкувалися, яке бажання, знаєш, молдаван найбільше.
Мгм.
І ми вирішили, що найбільше бажання — це ми можемо знаходитись в Україні не сюди. Ми можемо знаходитись в Україні 3 місяці максимум.
Посвідка ця на проживання.
Ні, не посвідка.
А.
Тобто з нашим паспортом можемо знаходитися в Україні 3 місяці.
Ага.
Але ж ми друзі, ми добрі сусіди Молдови, України. І от я б попросив, щоб він зробив там на більше. Щоб не було взагалі цих обмежень, наприклад. Щоб ми змогли з нашим паспортом знаходитися в Україні. Ну, не на таких же правах, як українці, звичайно, але знаходитись просто тут на більш.
Мгм. Ну, я думаю, це можна і посвідкою на проживання вирішити.
Да, посвідка, ну, в мене є тимчасово на рік, але це все ж таки процес, який такий, ну, треба робити, треба займатися цим, не всім мову можуть дати і так далі.
Мгм.
Тому це таке питання, яке я би спитав. Але це вже коли буде перемога, потім я зайду і спитаю. <laughs>